Чи буде можливою експлуатація ЗАЕС після її звільнення? До чого готуватися українцям після війни? Про ці та інші важливі теми читайте в журналі «Країна».
Доброго ранку, пане Валентине. Радий вітати вас знову у межах нашого спільного проєкту. Пропоную розпочати сьогоднішнє обговорення з тієї теми, що спецслужби країн Євросоюзу попередили уряди своїх країн, власне, про те, що Росія планує розширити диверсії, тобто вже розповсюдити їх на весь континент. Мене у цьому контексті цікавить, як ви вважаєте, чому Європа дозволяє Росії так комфортно почуватися, здійснюючи диверсії? І чи може Європа, в принципі, протистояти цьому?
Так, вітаю. Я вважаю, що питання тут взаємопов'язані, чи може Європа протистояти з тим, чи збільшує Росія тиск спецслужб. Ну, питання в тому, що це є інерцією певною від роботи спецслужб, які були притаманні, яка була притаманна Росії завжди. Ми періодично чули раніше і до широкомасштабної війни, і взагалі до війни російської проти України, яка розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році, чули різні речі і, наприклад, те ж саме отруєння колишнього розвідника Олександра Литвиненка, це було у дві тисячі шостому році в Лондоні. Тобто почували вони себе, почували себе добре ще тоді. Різноманітні оці акції, операції минулого тижня набрали такого великого розмаху. Наприклад, в Німеччині спалили дачу керівника Райнметал Папергера. Да? А далі в Німеччині горів Diehl Defence підприємство. А ще до того, набагато раніше, були історії, коли спалювали в Болгарії підприємства, які надавали Україні зброю. Тому оці диверсії, оці акції, в тому числі, ми знаємо, збільшилася кількість трагічних випадків, коли на українців нападають і ріжуть там ножами там, і таке інше, вбивають на, на території Європи. Завдання спецслужб кремлівських в тому, щоб продемонструвати, що на будь-якій території буде небезпека для України і для самих європейців, збільшити, збільшити хаос, збільшити тривожність, небезпеку і довести, що краще з Росією бути в дружніх відносинах. Тому ситуація тут дуже непроста. Минулого тижня, знову-таки, Норвегія повідомила, що там збільшилася робота російських мереж і, так би мовити, активізувалася. Да? Але це ж, я ще раз кажу, це було завжди, просто зараз воно все активізувалося. І Європа певною мірою не може протистояти повноцінно цьому, тому що до цього була дуже така лагідна, пацифічна і готова співпрацювати. Бізнеси Європи були в готовності і співпрацювали з Росією, наповну, можна сказати. Можна лише згадати, що Росія собі ну, виторгувала дуже багато різних проєктів, починаючи від того, що Німеччина будувала там цілий, ціле містечко для тренувань, починаючи з того, що Франція виробляла містралі на один і два мільярди доларів, це вертольотоносці, а російський літак Сухой Суперджет отримував понад вісімдесят відсотків комплектуючих західних. Тому співпраця була дуже високою, і на це розраховував Кремль. А зараз оці всі зв'язки рвуться, так би мовити, по-живому. Це те, через що Україна пройшла з чотирнадцятого року. Ми пам'ятаємо то імпортозаміщення і припинення бізнесу з Росією. Але, зрештою, залишились навіть галузі, там, умовно кажучи, титанова галузь, де залежить Захід від російського титану. Багато чого залишилось такого, що вимушений Захід, наприклад, атомна енергетика, навіть перемовини були Росатому з французами щодо виробництва палива ядерного. Я вже не кажу про те, що Росія продовжує будувати в Туреччині атомну станцію, а це країна НАТО. І, звісно, що через енергетику посилює свої впливи. Тому російські спецслужби, вони, вони повсюди, вони в бізнесі, в науці, в шоу, в шоу різних програмах, в кінематографі, в усьому, в культурному житті і все таке інше. Амбіції російських спецслужб були дуже великими завжди, і вони зараз продовжуються. Я можу ще раз нагадати, що спікер Палати представників Майк Джонсон, коли він почав грати проти того, щоб допомогу отримала Україна, то стало відомо, не, в лапках неочікувано, що він зайшов у Конгрес завдяки російським грошам, завдяки фінансуванню російських олігархів, які так само пов'язані зі спецслужбами, бо інакше вони б не були олігархами. От така картина. Вона буде ще тривалий час, оце вичищування від російського оцього непотребу буде дуже важким для Європи, але без цього нічого не буде, без цього неможлива перемога.
Ну, от, власне, якщо говорити про перемогу і без чого вона неможлива, то тут я би пропонував би злокалізуватись дещо до присутності Росії на території України, от, власне, її військ, і е, обговорити тут заяву, е, одну із заяв е, заступника начальника Головного управління розвідки Вадима Скібіцького, яку він зробив під час інтерв'ю The Economist. Зокрема, він сказав, що перемога України лише на полі бою неможлива, бо для таких перемог потрібні договори. Яким ви бачите от потенційний договір про перемогу, про мир, скажімо так, і як загалом аналізували його заяву?
Справа в тому, що зараз війна вже вийшла за межі війни Росії проти України. Зараз відбувається протистояння двох мегаблоків, фактично західного і антизахідного. Антизахідний – це як вісь зла, під проводом Китаю виступають Росія, Іран, Північна Корея, щонайменше, да? Можуть бути і більший склад цього блоку, але от зараз в такому вигляді. І, безумовно, оцінюючи оці всі протистояння і те, що не відбулося ізоляції Путіна, і те, що Захід був не просто стриманий, а завжди з побоюваннями відносився до переозброєння України і не надав Україні щонайменше двох шансів на перемогу. Один шанс був наприкінці двадцять другого року, другий шанс був всередині двадцять третього року. І е, Захід, і особливо це адміністрація Байдена, е, діяли у такий спосіб, щоб перемоги української не відбулося. Ось в чому справа. Розуміючи усе це, співставляючи, е, генерал Скібіцький, безумовно, мав якраз оце на увазі, що ми можемо протистояти в фізичному, фізичному сенсі, тобто на лінії зіткнення, можемо значний час протистояти і використовувати і потенціал технологічний західного світу, і наш морально-бойовий дух український, який ця війна продемонструвала, що він є найвищого гатунку. Але, зрештою, перемогти таку країну, яка має необмежений людський потенціал і може вести війну роками, завдяки в тому числі підтримці цих країн з вісі зла, яку я назвав, то тут дійсно є велика проблема в цій перемозі. Але питання нарешті в тому, як Захід бачитиме питання перемоги. Бо ми бачили в останні дні квітня, що коли з'явився пакет допомоги від Сполучених Штатів, там в цьому законі було слово «перемога», да, забезпечити перемогу України. Але при цьому фахівці сходяться у думці, що на Заході і в Сполучених Штатах тим більше немає чіткого уявлення, який зміст цього слова «перемога». І вони досі не змогли створити антипутінську коаліцію такого плану, щоб була ідея знищення режиму. Навпаки, ситуація зараз пішла в, в, інші, в іншу площину. Я нагадаю, що минулого тижня Financial Times повідомила дуже цікаву новину, що Велика Сімка замість того, щоб розглядати зараз передачу активів, заморожених активів Росії, передати Україні або просто використати для закупівлі зброї, розглядає повернення цих активів Росії за те, щоб Росія повернула окуповані території. Тобто все готується до великих перемовин. Ці великі перемовини будуть у червні в Швейцарії. Чи будуть вони змістовні, чи ні? Багато залежить від Китаю, багато залежить від перемовин Сі Цзіньпіна, який вчора ввечері прилетів у Париж, і сьогодні будуть потужні перемовини з президентом Макроном. Від цього дуже багато залежить. Для нас маркер, безумовно, буде в тому, чи братимуть взагалі Китай, чи братиме взагалі Китай участь у цій, у цих перемовинах щодо ймовірності встановити мир. Китай хоче взяти участь, але таким чином, щоб представити там інтереси Росії і зіграти на Кремль. Європа тримається поки, це ми бачили з візитів в Пекін Марка Рютте, прем'єра Нідерландів, і канцлера Німеччини Шольца. Досить вони трималися потужно, тому що перемовини для Китаю були фактично визнані як провальні. Що стосується подальшого, подальшого, тобто перемовин з Францією, питання достатньо складне. Ми вже сьогодні-завтра дізнаємося про результати, чи вдасться китайському лідеру вбити клин в НАТО і роз'єднати, скажімо, Сполучені Штати з Європою на тлі того, що він пропонує підтримати лідерства Макрона, лідерства Франції в Європі. Ну, щось мені е, підказує, що все ж Франція утримається від такої спокуси, і Європа залишиться єдною, принаймні через зростання небезпеки з боку Росії. І італійська, італійське видання La Repubblica е, сьогодні повідомило про те, що е, фактично НАТО розглядає можливість введення стотисячного контингенту в Україну. Поки що це, безумовно, політичні заяви, але на тлі того, що Девід Кемерон заявив в Києві другого травня про те, що Британія не проти використання британської зброї на території, ну, по ударам по території Росії. А сам Макрон в одному з інтерв'ю зазначив, що не виключає відправки французьких солдатів в разі, якщо фронт буде руйнуватися. Тому від політичних заяв до реальних кроків, ну, залишилось небагато, да? І це, зрештою, можливо. Будемо дивитися, поки що найважливіший, найважливіший момент – це перемовини Китаю з Францією, які розпочинаються сьогодні.
Просто чому я акцентував саме на цій тезі про договір, так? Бо якось після появи у ЗМІ цих публікацій з цитуванням пана Скібіцького в суспільстві знову виникли різночитання, розбіжності стосовно того, чи не виглядає ця заява як, як підготовка українців до замирювання. Бо спершу нам пророкують звільнення Криму вже от ледь не зараз, і про це заявляє, власне, пан Буданов. А потім нам говорять, що ну, на полі бою ніяк неможливо, тільки на полі бою. Так, тут важливе уточнення. Тут.
Ні, це не заява про замирення, це заява про те, що сценарій може бути різний, сценарії можуть бути різними, і деякі з цих сценаріїв не залежать від України. Чому не залежать? Тому що якщо ми розуміємо, що ситуація на полі бою може впливати на міжнародну політику, це так, але якщо ми можемо впливати, коли ми тиснемо на ворога, це одна, <clears throat> одна справа. І коли ворог перехопив ініціативу, чи е, внаслідок чого, це вже інша справа, да? Внаслідок помилок самого НАТО, адміністрації Байдена, в першу чергу, стриманості всіх натівських столиць щодо забезпечення українського наступу в минулому році і так далі. Це зрозуміло, що не через відсутність, скажімо, можливостей української армії рухатися на визволення того ж Криму і рухатися щодо деокупації інших територій. Питання полягає в тому, що Україна знаходиться в критичній залежності від західного світу. І про це так само минулого тижня не тільки Скібіцький говорив, а сказав міністр закордонних справ Кулеба про те, що Росія більш ефективна на фронті, і він пояснив чому, тому що темпи постачання зброї дуже повільні. І минулий тиждень українська армія завершила ще без зброї західної, яка мала б туди потрапити, потрапити, і рішення про яку вже існують. А від рішення до безпосереднього постачання досить значна відстань. Саме тому дійсно травень, червень можуть бути певною мірою визначальними в цій, в цій ситуації. Якщо зброя прийде і прийде її досить багато, і будуть нові опції, ми знаємо навіть, що Україна вже веде перемовини щодо отримання дуже цікавих безпілотників «Ріпер» американських, і, напевно, не тільки безпілотників, а й ще й інших, скажімо, і другу платформу літака можна отримати, а не тільки еф шістнадцять. Тобто перемовини тривають, але проблема в тому, що від перемовин до рішень і до потрапляння зброї в українську армію є велика відстань у часі. Саме тому політики, розвідники, фахівці в галузі безпеки змінили певною мірою риторику і от розповідають і про те, що можуть бути і негативні сценарії. Це правда, можуть бути негативні сценарії, бо можна сперечатися з західними фахівцями скільки завгодно, але без західної зброї українська армія відстояти територію України, ну, не зможе. Ми це розуміємо.
Тим часом командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк повідомив про те, що у росіян справді є намір захопити або Суми, або Харків. При цьому вже згаданий нами Скібіцький говорить про те, що у росіян поки недостатньо сил. От як ви аналізували ці заяви і які, якою, за вашими спостереженнями, є зараз ситуація, про що можемо говорити наразі?
Я вважаю, що зараз сил і засобів в Росії для захоплення Харкова недостатньо, так само, як і для наступу на Київ. Але це не означає, що такого наступу не, не може бути. Такий наступ може бути, по-перше, і з метою зондування ситуації, і, можливо, з метою відвлікання, відвлікаючого маневру. Ми раніше, наш центр про це казав, про ймовірність наступу на півдні, і буквально днями це, цю думку повторив один з військових, відомий такий військовий фахівець Максим Жорін, який воює в третій штурмовій бригаді, офіцер. І він якраз припустив, що цілком можливо, що всі, так би мовити, тиски на різних фронтах можуть бути пов'язані з тим, щоб відвлікти сили і маневри створити, а при цьому спрямувати потім наступ саме на півдні. Це цілком ймовірно. І з точки з огляду на політичні мотиви, на політичні цілі для Кремля вихід і штурм на півдні і з метою відсікти України, Україну від моря виглядає більш логічним, більш реалістичним і більш досяжним, ніж, скажімо, бої за Харків чи бої там за Київ. От приблизно так мені бачиться це.
Угу. Просто водночас Інститут вивчення війни в своєму новому зведенні пише про те, що Росія перекидає війська і формує нове угрупування для ймовірного наступу на Харків. Тобто, як розуміти тоді ось ці вже факти?
Цілком важ... цілком можливо, що це може так відбуватися, але питання у кількості військ і кількості резервів. І не тільки у кількості військ і кількості резервів, а навіть у кількості підготовлених військ, тому що лише за часів від захоплення Авдіївки, тобто від лютого, від середини лютого, до сьогоднішнього дня Росія наростила угруповання своє десь приблизно на сорок тисяч вояків. Це за даними розвідки, за даними різних джерел і співставлень. Але ще ж резерви там безумовно готуються, готуються під виглядом в тому числі створення там Ленінградського, Московського округів, різні там дивізії готуються, готуються, навіть ми пам'ятаємо повідомлення, що в Сибіру там готуються певні сили. Все це готується. За нашими підрахунками, підготовка цих всіх резервів до масштабного наступу, до стратегічної наступальної операції буде завершена десь на рівні серпня, а можливо навіть на початку вересня. Але ще раз я хочу сказати, що це зовсім не означає, що не буде на тактичному рівні різноманітних наступів з тим, щоб розхитати оборону, з тим, щоб прозондувати, де слабкі місця, і підготуватися у такий спосіб до великого, до великої наступальної операції, яка, до речі, так само може і не відбутися, як пам'ятаємо, у лютому двадцять третього року так само Росія там і скидувала деякі документи, або, може, це робила навмисно, що там готуються там і десантно-штурмові операції, і якісь різноманітні. Але цього не відбулося тоді за рахунок того, що російську армію сточували дуже серйозно, і особливо під Бахмутом і під час боїв за Бахмут. Зараз так само є багато, є Авдіївка, де загинуло багато і групу, вояків з угруповань російських. Зараз Часів Яр і різні, зараз багато ділянок, де відбувається тактичний тиск. І, звісно, якщо буде вдаватися так само сточувати російські угруповання, то вони і на серпень, вересень не будуть готові до такої великої наступальної операції. А вони це пов'язують зі створенням ударного кулака для того, щоб пробити українську оборону. Тож ситуація виглядає зараз ну, досить проблематичною для України, для українського війська, але не критичною. І зараз дуже багато залежить від того, наскільки швидко прийдуть західні озброєння і наскільки швидко Україна вирішить проблему мобілізації, яка, як ми бачили, з кінця двадцять третього року захлинулася, і е, проблеми е, мобілізації, вони е, тягнуться і до сьогодні. Тому е, оці дві ключові проблеми, я вже не кажу про такі тактичні речі, як необхідність усіх відомств, чиновників працювати за законами воєнного часу. От тільки один випадок. Військові скаржаться, що Держспецзв'язку закуповує, Держспецзв'язку закуповує величезну кількість, наприклад, дронів, десь шістдесят відсотків усіх дронів через цього замовника йде.
Там наземні роботизовані комплекси, системи, автоматизовані системи управління, засоби зв'язку. Оце закуповує Держспецзв'язку, і <clears throat> при цьому передача їх у війська триває до двох місяців. Військові скаржаться, що зависає ця робота і через роботу чиновників, через те, що вони звикли працювати за законами мирного часу і так зараз і працюють. І пропонують, щоб указом президента через засідання ер ен бе о і рішення ер ен бе о було вирішено, щоб указом президента зобов'язати передачу озброєння, які закуп, закуп, закуплені, передачу їх протягом двадцяти чотирьох годин, щоб військові могли отримувати вчасно зброю. Один офіцер мені на умовах анонімності сказав, що якщо б його підрозділ мав наземні роботизовані комплекси «Шабля», які якраз зависли в цій партії, да, то е, питання утримання населеного пункту Очеретине було б вирішено на користь українського війська. Да? От, от такі от відбуваються речі, і вони, безумовно, ну, потребують додаткової уваги з боку е, і дослідницьких організацій, і фахівців, е, і е, найбільше, безумовно, з боку Верховного Головнокомандувача і е, ставки Верховного Головнокомандувача.
Дякую вам за сьогоднішню розмову, за ваші експертні думки і за те, що вкотре приділили нам увагу і нашим глядачам. Будемо лишатися на зв'язку. Нагадую, з нами в межах свого щотижневого огляду був військовий експерт Валентин Бадрак.